Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації, посилання знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, джинси чоловічі, гарні великі розміри. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Так, значить, десь сорок четвертий сорок шостий пояс, десь сорок шостий пояс чоловічий, десь сорок чотири сорок шість пояс чоловічий, так, десь тридцять шостий пояс чоловічий, десь тридцять восьмий пояс чоловічий, так, сорок четвертий пояс чоловічий, десь сорок другий пояс чоловічий, це також десь сорок другий, сорок четвертий чоловічий пояс, тридцять восьмий, так, це сороковий пояс, тридцять друга длина, сороковий пояс, це у нас іде п'ятдесят восьмий пояс, це десь сорок другий пояс. Тут дві підряд там було сорок четвертий. Так, це десь у нас сорок четвертий пояс, сороковий пояс, сорок четвертий пояс, десь тридцять восьмий пояс, сорок другий пояс, тридцять четверта довжина. Так, це у нас десь сорок другий пояс, ще десь сорок другий, сорок другий, сороковий, десь сорок четвертий пояс, тридцять шостий пояс, тридцять друга длина, довжина. Так, Вранглер, хороший розмір. Том Тейлор, десь тридцять шостий пояс. Ну, розібрали весь мішок, підписуйтесь на наш канал, всім всього найкращого.